Проходь.
Кажи, що трапилось. Приїхала, як тільки змогла.
Мене Влад кинув.
Що? І цей?
Сказав, що я дуже хороша, але він зустрів іншу. Юль, ну що зі мною не так? Може, мені пороблено?
Антоніна була милою та привітною жінкою і добре заробляла власною справою. Але особисте життя у неї не складалося. Чоловіки охоче знайомилися із Антоніною, але незабаром кидали. Жінка переживала, що так ніколи не вийде заміж, тому поїхала до бабусі в надії дізнатися причину своєї самотності.
Баб Люб, ну що зі мною не так? Наче не крива, не коса, і увагу на мене звертають. Але варто мені закохатися в якогось чоловіка, він одразу мене кидає. І це вже втретє за рік.
Налий воду в миску.
Налила.
Немає на тобі ані пристріту, ані вінця безшлюбності. Але щось таки несе перешкоду. Бачу, навколо тебе багато квітів.
Так, у мене своя мережа квіткових магазинів. І знаєте, всі продають зрізані квіти, а я роблю композицію в горщику. Це і прибутково, і довговічно.
Бачу, і вдома в тебе рослин багато.
Так, всі мої подруги знають, що я люблю з ними возитися, тому дарують на кожне свято.
От в цьому і причина. Один із горщиків тобі подарувала жінка, яка дуже нещаслива в коханні. Оце і відштовхує від тебе щастя.
А з цим можна щось зробити?
Спочатку знайди той горщик і винеси його з дому. І постав там, де люди не живуть. Тоді рослина нікому не буде шкодити. А після того проведеш обряд, якому я навчу.
Катю, принеси, будь ласка, сушений любисток. Додаси відвар любистку у воду і перемиєш підлогу від дверей до спальні. І такі слова скажеш: чистий шлях долі відкриваю, щастя своє закликаю. Після цього у твоє життя прийде чоловік, з яким у тебе може бути міцна і щаслива родина.
Ось візьміть, будь ласка.
Дякую. Дякую вам дуже. До побачення.
Побачення.
Повернувшись додому, Антоніна вирішила одразу знайти квітку, про яку казала бабуся. Але вона не могла збагнути, якого саме горщика із квітами їй треба позбутися.
Вибач, красуня, але завтра тобі доведеться переїхати.
Нарешті Антоніна згадала, як 2 роки тому одна з колишніх продавчинь, мать-одиначка Марія, подарувала їй квітку. Жінка вирішила, що Марія і була тією людиною, що пережила нещасне кохання. Наступного дня Антоніна відвезла квітку до одного зі своїх магазинів, після чого вона повернулася додому, щоб виконати другу пораду бабусі.
Чистий шлях долі відкриваю, своє щастя закликаю. Чистий шлях долі відкриваю, своє щастя закликаю.
Добрий день. Сантехніка викликали?
О, я думала, ви вже не приїдете. Проходьте.
Я дуже вибачаюся, такий завал замовлень та ще й затори на дорогах. Так що у вас сталося?
Душ кабіна протікає. Подруга порекомендувала ваш сервісний центр, сказала, що ви найкращі.
Правильно зробили. Зараз розберемося. Так, показуйте.
Антоніна залишила сантехніка ремонтувати душову кабіну, а сама почала збиратися на зустріч із подругою Юлією. Вони напередодні домовилися повечеряти у ресторані.
Причину протікання я знайшов і поки прикрив там герметиком, але дещо доведеться замінити. Мені тільки треба взяти на фірмі деякі деталі.
Ой, я вже сьогодні вас чекати більше не можу. Давайте наступного разу.
Як скажете, вам дуже личить ця сукня.
<laughs> Тепер мені доведеться докинути вам чайових. До речі, скільки з мене?
Чайових не потрібно. Я зараз вам випишу рахунок, у нас все офіційно.
Добре.
Розрахувавшись за роботу, Антоніна вийшла на вулицю, щоб дочекатися Юлію, яка мала за нею заїхати.
Алло? Юльчик, ну ти де?
Подруга пояснила, що вже майже була поряд, коли їй зателефонував чоловік і повідомив, що син скаржиться на біль в животі, тому жінці довелося повернутися додому.
Одужуйте.
Вибачте. Вибачте, не підкажете, десь тут раніше французький ресторанчик був.
Його вже давно закрили.
Ах, шкода.
Не тільки у вас накрився сьогодні смачний обід.
Стривайте, я не можу допустити, щоб така красива дівчина, як ви, залишилась голодною. Я знаю один італійський ресторан, буквально 5 хвилин на машині. Давайте пообідаємо разом.
Ну, чому б і ні?
Антоніна одразу погодилася, бо згадала слова бабусі і подумала, що це почав діяти обряд. Молодий чоловік представився Артуром, він виявився дуже приємним у спілкуванні, і жінка провела із ним чудовий вечір. В душі Антоніна сподівалася, що цього разу вона нарешті зустріла саме того чоловіка. Минув тиждень. Молода жінка майже кожен день бачилася із Артуром і вже не уявляла свого життя без нього.
О, а цю квітку я тобі подарувала, як пишно розрослася. Ти все з квітами возишся, а що на особистому фронті? Влад не об'явився?
Я про нього вже і забула. Тепер у мене новий чоловік, і з ним все буде добре.
Звідки така впевненість?
Та я ж зробила обряд, який радила баба Люба. І ось результат. В цей же вечір я зустріла Артура.
Хазяйка, приймайте роботу. Душова, як новенька.
Дякую.
От тільки у вас сифон під раковиною протікає, краще теж замінити.
Доведеться вас викликати знову. Скільки з мене?
Подарунок фірми. От тільки дайте ганчірку, я приберу після себе, трохи наляпав.
Ганчірка під раковиною.
Угу.
Такі сантехніки зараз дуже нічого. Це є той самий чоловік, про якого ти розповідала?
Жартуєш? Він, звичайно, дуже приємна людина, але у нас з ним нічого спільного. А от Артур мені підходить ідеально.
Минуло ще кілька днів. Роман Антоніни та Артура стрімко набирав обертів.
Все, мені час.
Куди ти так швидко? Не йди.
Не можу. Я завжди об'їжджаю всі свої магазини. Бізнес треба контролювати щоденно.
Як бізнесмен я тебе розумію, але як закоханий чоловік не відпущу. До речі, тобі доведеться найняти помічницю.
Для чого?
Тому що я закінчую ремонт в своєму заміському котеджі. І хочу, щоб ти туди переїхала разом зі мною.
А як щодо цієї квартири?
Ну, вона ж маленька і в непрестижному районі. Я її продаю, вже покупця знайшов. От єдине, що місяць потрібно буде пожити в отелі, доки дороблять ремонт в котеджі.
Так, може, поки поживемо у мене?
Ну, хіба що місяць. А далі шукай собі помічницю.
Готуючись до переїзду Артура, Антоніна вирішила накупити красивого домашнього одягу і запросила на шопінг Юлію.
Киць, може, ти дуже поспішаєш? А якщо твій Артур аферист? Живеш сама, заробляєш добре. Може, ще подумаєш?
Не говори дурниць, мій Артур не аферист. І тобі легко говорити, не поспішай. В тебе он який чоловік. Забезпечує тебе, можеш не працювати. А я без вихідних, то магазин, то податкова. Все. Переїдемо з Артуром за місто, найму собі помічницю і буду насолоджуватися щастям, як і ти.
Ох, і наївна ти, Тонька.
Ось, де ще?
Незабаром Артур переїхав до Антоніни. Жінка раділа ідилії, яка панувала у їхніх стосунках.
Слухай, ну яка ти в мене чудова. Я забув. У мене ж сюрприз для тебе. Нікуди не йди. Я зараз. Тобі не подобається?
Ти що? Дуже гарний. Сідай снідати.
Антоніна впізнала цей кулон, адже рік тому вона сама замовила його у ювеліра спеціально для Юлії. Тому у жінки виникло питання, як ця прикраса могла опинитися у Артура. Антоніна не наважилася розпитати коханого, щоб не образити його, тому приїхала до бабусі за порадою.
Баб Люб, я зробила все, як ви радили. І справді зустріла чоловіка своєї мрії. Але є дивна річ. Він подарував мені кулон, який я робила під замовлення для своєї подруги в ювелірній майстерні. Як він міг потрапити до Артура?
Дай мені. Цю прикрасу він узяв у жінки. Заплутана в них історія. З обманом і зрадами.
Артур і Юля? Це такого не може бути. У Юлії ідеальна родина, коханий чоловік. Та й взагалі вона не така.
Бачу, що стосунків між ними вже немає. Але щось їх і досі пов'язує.
Добре, запитаю у них напряму.
Почекай. Даремно ти цього чоловіка впустила в своє життя. Ці стосунки до добра не доведуть. Будеш з ним – пустиш свою долю.
Так він же і є моя доля. Він одразу з'явився після вашого обряду.
Не твоя він доля. Все ти переплутала, ще й квітку не ту винесла. От щастя свого і не бачиш.
Не ту? Добре, я пошукаю іншу.
Антоніну розчарували слова бабусі. Вона не могла зрозуміти, які стосунки могли пов'язувати Юлію та її коханого. Жінка вирішила влаштувати їм зустріч у себе вдома.
У нас гості.
Так, це моя подружка Юля. Чи, може, ви знайомі?
Ні, звідки? Дуже приємно.
І мені.
Артур.
До речі, кулон, який ти мені подарував, належав Юлі. І ти його не міг купити в магазині. Нічого не хочеш пояснити?
Ой, я його десь загубила, не хотіла тобі казати, щоб не засмучувати тебе.
Мені також ніяково зізнатись, що я придбав його в ломбарді. Але не тому, що я хотів зекономити. Я знаю, що в ломбарді можна знайти рідкісні прикраси. Бо підбирати подарунок <laughs> в торгівельній мережі – це так банально. Хоча мені справді шкода, що так сталося.
Ну, тоді кулон знайшов свою власницю.
Ну, от і чудово. Раз ми з усім розібрались, пропоную піти пити чай.
Антоніні пояснення Артура і Юлії здалися правдивими. Дівчина заспокоїлася і вирішила не сприймати серйозно слова бабусі, що Артур не її доля.
Тоню?
Добрий ранок.
Валерію, а ви до мене?
Так, ми ж домовлялися на сьогодні. Я привіз сифон замінити у ванній.
О, Боже, у мене геть вилетіло з голови. Вибачте, будь ласка.
То ви знову кудись поспішаєте?
Так, у мене дуже багато справ. Ми можемо перенести на суботу, на цей же час. Наступного разу з мене кава і тістечко.
Заради тістечка доведеться погодитись.
Дякую вам. Гарного дня.
Бувайте.
Антоніні було ніяково перед Валерієм, але вона дуже поспішала по робочих справах. Раптом жінка зустріла біля свого магазину Марію, ту саму матір-одиначку, чий подарований горщик вона прибрала із квартири.
Доброго дня.
Тонічка, як я рада вас бачити. Бодя, це моя колишня начальниця, ну дуже хороша людина.
Дуже приємно.
І мені приємно. А вас можна привітати.
Так, ми торік з Бодою повінчалися і тепер чекаємо другу дитину.
Антоніна усвідомила, що дійсно винесла не ту рослину. Вона не могла зрозуміти, яка ж тоді жінка із нещасливою долею могла подарувати їй квітку. На ранок Антоніна вирішила поїхати до бабусі.
Баблю, я зробила все, як ви радили. З колоном я все з'ясувала. Він випадково потрапив до Артура. А щодо квітки, ви були праві. Я думала, що Марія нещаслива і винесла нею подаровану квітку, а в Марії все добре.
Того разу ти мені не повірила. Навіщо зараз прийшла?
За підказкою. Бо я справді не знаю, яку тепер квітку треба винести, щоб щастя своє не втратити і щоб з Артуром все склалося.
І чого ти в того Артура вчепилася? Не твоя він доля. Я ж казала. Але дівчина ти непогана. Тому допоможу тобі правду дізнатися. Візьми насіння і насип по колу.
Насипала.
Після того, як ти підлогу любистком вимила, до тебе в дім прийшов чоловік. Він і є твоя доля.
Сантехнік? Ви серйозно?
Ти все життя на зовнішність дивишся. От щастя свого під носом і не бачиш. Катю, принеси їй землю заговорену. Підеш під будинок своєї подруги о п'ятницю опівдні. Там всю правду і дізнаєшся. А коли очі твої відкриються, винесеш нещасливу рослину з дому і проведеш новий обряд, поки остаточно щастя своє не втратила.
Візьміть, будь ласка.
Дякую.
Посадиш два паростки в цю землю і слова замовляння скажеш. Нове життя зростай, дві долі в одну сплітай.
Добре, все зроблю. Дякую. Дякую. До побачення.
Цього разу Антоніна послухалася бабусю. Дочекавшись п'ятниці, вона поїхала у призначений час до будинку подруги. Там жінка несподівано побачила Юлію, яка сварилася із Артуром.
Відчепись від моєї подруги!
Ну ти ж мені більше грошей не збираєшся давати. От і довелось шукати тобі заміну.
Ага. Значить, ви все ж таки давно знайомі. Баба Люба мала рацію. Ви були коханцями.
<laughs> Тоня, я зараз тобі все поясню.
Ні, це я поясню. Перший сюрприз. Твій Артур взагалі не Артур, а Льоня. І так, ми були коханцями. Льоня вміє задурити голову жінці.
Ой, ти сама втріскалась в мене до смерті.
І дуже шкодую про це. А коли захотіла з ним порвати, він просто почав мене шантажувати, що все розкаже моєму чоловіку. Льоня просто тягнув з мене гроші. І кулон цей вкрав. Та ще багато чого.
Юль, як ти могла? У тебе ж ідеальна родина.
Це лише картинка ідеальна, а я дуже нещаслива в шлюбі.
Так і розлучилась би.
Ага. А жити на що? Чоловік мене одразу виставить на вулицю, а малого забере.
Тоня, твоя подруга – це багата дура. А я тебе покохав з першого погляду, одразу. В той день, коли я Юлю підвозив до тебе, їй раптово зателефонував чоловік. Ну нам же так добре було з тобою.
Щоб я тебе більше не бачила. І речі свої забереш у консьєржки.
Ти ще приповзеш до мене.
А ти? Чого ти мене одразу не попередила, коли побачила <clears throat> цього у мене вдома?
Злякалася, що він з помсти все чоловіку моєму розкаже. Пробач.
Антоніна нарешті зрозуміла, хто була та нещаслива жінка, яка подарувала їй горщик із квітами. Вона винесла квітку Юлії до під'їзду будинку, а потім посадила два паростки у заговорену землю, як і радила бабуся.
Валерію, я вас ледь впізнала. А чому ви з букетом?
Я подумав, раз ви запросили мене на каву з тістечком, то це вам.
Я мала на увазі не побачення, але проходьте, будете моїм гостем. Сподіваюсь, це не вплине на ремонт.
Не хвилюйтеся, завтра я пришлю справжнього сантехніка.
Насправді я власник сервісного центру. Наша фірма займається сантехнікою та ремонтами. Просто в той день вільних майстрів не було. А я дорожу репутацією фірми, тож прийняв замовлення самостійно. Та воно і корисно бути в темі власного бізнесу.
Так, я теж сама відвідую всі свої магазини і спілкуюся з покупцями.
То я відчув споріднену душу. Якщо чесно, ви мені дуже сподобались. От я і зачастив. Сподіваюся, цього разу ви нікуди не поспішаєте.
Ні. Роздягайтеся і проходьте на кухню, пити каву і тістечка їсти.
Залюбки.
Антоніна почала зустрічатися із Валерієм. Їй дуже сподобалися його надійність та мудре ставлення до життя. З подругою вони згодом помирилися, хоча так близько вже не спілкуються. Про Артура жінка більше не згадує. Бабуся каже, не можна приймати у подарунок квіти в горщику від нещасливої у коханні жінки, бо інакше і власна доля не складеться.